Вітаю, друзі! Нарешті сталося те, чого ми так довго чекали. Починається передзамовлення на українську версію однієї з найепічніших настільних ігор у світі на спаплюжений Грааль Падіння Авалону. Ця гра вже завоювала прихильність гравців по всьому світу та стала справжнім відкриттям у жанрі настільного дарк фентезі. Має дуже високий рейтинг на Board Game Geek, трішечки до першої сотні не дотягує. І тепер вона буде доступна й українською мовою. Тож, про що ця гра? Спаплюжений Грааль – це дарк фентезі в стилі RPG з елементами виживання, де ви, на відміну від типових героїв, звичайні мешканці, які наважилися спробувати врятувати світ. Попередні герої, на яких були всі надії, зникли безслідно, тож саме вам доведеться відшукати свій шлях крізь загадковий і небезпечний світ Авалону, де кожен вибір може змінити ваш шлях, а часом і вплинути на долю цілого світу. Ця гра змушує вас зануритися в її атмосферу, пропонуючи неймовірний світ. Серед найцікавіших елементів – відкритий світ, який ви досліджуватимете, приймаючи важливі рішення та впливаючи на хід історії. Адже сюжет у цієї гри нелінійний, від прийняття рішень залежатиме кінцівка кампанії та доля фентезійного всесвіту. Бойова система тут складна, але надзвичайно глибока. Кожна битва вимагає продуманої тактики та уваги до деталей. Щодо кампанії, готуйтесь до довгої подорожі, адже гра може тривати 30, 50, а інколи навіть і 70 годин. Це залежить від вашого стилю гри, рішень і навіть удачі. Якщо вам все це діло до душі, то пропоную замовити цю гру на сайті Kilogames. Можливо, навіть із колекційними фігурками монстрів, компаньйонів, короля Артура, металевими монетками та лічильниками. Зробивши замовлення зараз, ви отримаєте 20% знижки на гру та аксесуари, а також у подарунок доповнення Ніїв із новим персонажем. Не прогавте можливість стати частиною цієї епічної пригоди. Натискайте на посилання під відео, робіть замовлення і відкривайте для себе світ спаплюженого Грааля. Хто з вас наважиться ступити на шлях, де народжуються легенди?